Добрий день! Це мій канал Бабушка нав'язала і мене звати Бабуля Віка. Сьогодні другий день осені. На дворі тепло, сонячно, можна сказати, навіть спекотно. Чому я дуже рада? Бо 31 серпня, коли я знімала крайній день літа, я сумувала. Вчора, 1 вересня, я чуть не плакала, тому що було похмуро на дворі, піднявся вітер, ще якийсь пішов дощ. І я написала синові, що так якось грустно і печально, і вже літо скінчилося. І кажу, що це таке сталося? А він, і знаєте, що він? Він мені прислав пісню «Вот и лето прошло». <laughs> Софія Ротару. От і пролетіло літо. Я кажу, на що ти маму довів до сліз? Ну, тому що <laughs> от, ось так. Хочу вам всі бачити, показати вам оцих сов, яких я в'язала. Це було моє останнє замовлення 40 сов. Сови були різні, маленькі, показую спочатку маленькі. Ці сови зв'язані по майстер-класу Олі Авер'янової. Їх 10 штук. Отакі сови було замовлення, що всі сови були сірого кольору з помаранчевим. Тому сови всі однакові, тільки різні очі. Сови вставляла оті очі, ті, що я знімаю відео з руки, тому що, ви знаєте, ви не повірите, я дуже довго думала, куди їх поставити. На полу в кімнаті не схотіла, бо думаю, не так їх багато. Тому виставила на кухні, постелила фотофон і виставила, я потім вам покажу, яку я тут зробила сооруження, щоб вам їх всі виставити. Це такі сови, це було мастер-класу Олі Авер'янової. Ниточка там, значить, знаєте, скінчився моток ниточки. Ой, візьму зараз. Скінчився моточок ниточки. Я взяла, ну, остався за кусочок маленький, я сюди його вставила. І тут оці очі, ті, що полусфера. Очки вставляла різні, якраз мені дочка заказала одну упаковочку, якраз пішло на всі оці совки. Оце по мастер-класу Олі Авер'янової сови 10 штук. І 10 штук сови були по майстер-класу. Я вам зараз візьму зі звичайними очима такими, ті, що трапеція очі вважаються, по майстер-класу Лесі Тойс. Оце такі сови. І покажу вам зараз, беру рядом. Вона щось вийшло в мене трошки більше, я не знаю, що більше, може рядочок більше зробила. Оце ті, що трапецовідні ті очі такі, ой, сфера очі. От таких, і таких теж 10 штучок. В общем, таких 10 штучок, ось я їх так поставила. Вони всі, знаєте, всі різні. Очі різні кольорові і два кольори ниток. Бачите, таким сірим, таким гарно так сочетається, так взагалі виглядає. Всі вони такі, оце такий лупастик, такий лупоглазенький, лупоглазик. Це така серйозна, така, наче дівка серйозна. Щось вони мені всі хлопці, не знаю, дівчат в мене тут немає. В мене тут чогось всі хлопці, сови хлопці. Оце такі сови. І потім були сови більшого розміру. Не знаю, тут 12 см чи скільки. Були сови більшого розміру. Тут теж були очі. Звичайні такі очі. Ось зараз я завалю всі хатки. Отакі звичайні очі.
І потім, зараз треба поставити. І потім сова отими ж сфера очі. Цих теж 10 штук. 10 сов, отаких ті, що більше. Ну, тут не знаю. Може, тут хтось побачить дівчину, але вони мені тут теж всі хлопці. Хлопці теж всі тут. Такі якісь вони всі сердиті, такі сови всі сердиті. І далі 10 сов іде, оце мені сови мамки. Це мені сови мамки, такі всі серйозні, дітей своїх діточок зібрали і стоять во главі банди. Тут теж оця сова, дивіться, зв'язана очі, тут 24 візьму, 24 міліметра стоїть. Ті, що оці ж, що мені дочка замовила на Аліекспресі, оце полусфера. Ще я поставила такий сріблястий, вона така мамка, така сердита, така мамка, богиня така мамка. Це така. І ті, що ось, ті, що ми, о, сова та, що є, воно ту, що ми з вами в'язали. От, і ті, що я зробила майстер-клас на цих сов. Ті такі вони тут всі різні теж. Ну, мені саме більше подобається з цими очима. Такими, така прям вона сова-сова. Ось такі я нав'язала сов. 40 штук тут. 10 великих, 10 середніх і 20 манипеньких дітей. Поїдуть вони теж на змагання до діточок. Оце я вам зроблю. Ну, це я вам скажу, це я в'язала в серпні, в'язала панди, в'язала зайців, отих котів, потім ще кота в'язала, кота. В общем, у мене було 6 великих іграшок чи 7. Було отих 200 панд, що я дов'язала в серпні. І були оці 40 сов, і ще ж на фестивалі я готова. Щось я так за місяць багато нав'язала, треба було взяти свої талмути і подивитися. І були ці сови, були в цьому, знаєте, як між чимось я відпочивала, бувало таке, що в'язала панду, між пандою в'язала одну якусь сову, відпочивала. Знаєте, був у мене перерва, тому що очі завжди від білого напружувалися, то я в'язала такі сови. Так що маю армію таких сов. Оці великі, то вже взагалі мені дуже-дуже подобаються. Ось такі справи. Ще скажу, що в неділю виходила теж на свою Бобринську продавати іграшки. І ви знаєте, теж непогано було, краще, ніж на тій ярмарці, що 24 числа. Теж так непогано заробила. І якось так, ну, брали всі маленькі такі іграшки. Правда, брали іграшки такого розміру. Там у мене була мопсик був, ще один, була лайка ще одна. Брали більші іграшки, зайчик в мене такий був. І просили, я їм чіпляла той карабінчик, отой маленький. Я не знаю, куди діти просили на рюкзак. Думаю, куди ж той карабінчик маленький, той, що з Аліекспреса та вірьовочка. Ну, хотіли, щоб начіпляти, брала діткам на рюкзак. Забрали всіх моїх міньйонів, забрали мене барсучки, чи єнотики були.
Жабки. Так, в основному я дивилася, що міньйони всім сподобались. Міньйони, міньйони, жабки. Бо треба щось слідуючий вихідний теж хочу вийти, то я подивилася, просто для хлопчиків нічого немає, то треба вже для хлопчиків зв'язати, мабуть, павучків, зміючок, бо щось хлопчики остаються без цього, без внимання. Була така інтересна історія. Мама підійшла з дочкою, дочка зразу взяла собі міньйона, цього, вибачаюся, йоду, причепила зразу собі на сумочку, а малий стояв, він перед цим підійшов і стояв черепашки, ковиряв ті очки, ковиряв, ковиряв ті черепашки, ті очки. Я дивлюся, я нічого не дивлюся, вже геть наглію, то можу там зробити зауваження, а так мовчу. Потім приходить мама, а він стоїть, прям плаче. Я хочу цю черепашку. Вона говорить, це черепашка. Я розумію просто батьків, тому що, ну, дітям то купиш, бо щас хочу. Додому дійшов, закинув десь, а гроші батьки потратили. А, наприклад, потратити навіть 100 гривень зараз, ну, це для когось може за й гроші. І він ковиряв, в общем, мама його болтала, вони там в магазині рядом, каже, зараз ми прийдемо. Пішли в магазин, там хтось ще міряв якийсь магазин, рядом одежа була. Хтось міряв якусь одежу, там, чи подружка, чи знайома, чи сестра, не знаю. Міряли одежу. І вони пішли в той магазин. Вилітає той мальчик, і опять стояв, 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 схватив цю. А що він схватив? Щось схватив в руки, не пам'ятаю що. А, бджілку, бджілку, бистро зняв бджілку і полетів, побіг. А чоловік каже, ти цей. Ти що він взяв? Кажу, бджілку взяв. І що? Ну кажу, ну і що? Ну пішов, що мені за ним бігти чи що? Кажу, ну пішов, зараз прийде, кажу, з магазина з мамою. Приходить мама така, від що він вас схватив? Та кажу, ну я так геть спокійно, думаю, вже й не вернуться, то що тепер? Без сознання падать чи що? Вона повісила ту бджілку, він купив все. Вона каже, я в магазині дай постою, доміряють. Там хтось одежу, я до тебе прийду. Каже, стій тут. Вона його поставила тут, він стояв, вже передивився, що там грибочок антистрес був, дивився, дивився, що він хоче. Вже черепашка йому не цікава була, вже передивився, він перекрутив ту стойку з тими іграшками, сестра стояла коло нього, бо ж караулили ж дитину. Вибрав собі грибочок, грибочок антистрес вибрав. Стоїть, жде маму, жде маму. Ну, мама, звісно, вийшла з магазину і каже, ми зараз йдемо в іграшку. Ну, я розумію, вона не схотіла купляти. Я, каже, йду зараз в іграшковий магазин, ти купляєш тут чи в іграшковому магазині. Ну, в іграшковому магазині, і вони пішли, повісили ігрушку і пішли. Ну, нема питань, це ж без проблем. І що ви думаєте, ми вже збирали свої речі, вже ми йшли, йшла дитина в соплях, в сльозах, не купили в іграшковому магазині нічого, ну і в мене, я вже зібрала вещи. Я так, ну, це таке, це лічне діло. Ну, мені, понятно, так було смішно, як він зібрав ці всі свої вещи, зібрав цю мою бджілку, схватив і побіг. Чоловік злякався, кажу, ти говорю, пугайся, давай чого пугатися, кажу. Ну, прийдуть, не прийдуть, то так і буде. Дитині буде подарена іграшка. О, так що такі справи. Значить, трошки подачі, піднялося настрій, трошки, трошки заробила, трошки нитки відбила.
От такі діла. Дивіться мої сови ще раз. Я вам хочу показати здалеку, що я настроїла собі, яку на столі, на кухні собі зробила. Це в мене фотофон. Я собі поставила, дивіться, дві миски. Там зараз навалю там табуретки настрою, щоб воно держалося тако рівно. Ось таку зробила собі такий цей фон. Покажу вам свого любимого слона. У мене на кухні висить отакий слон. І хочу робити на кухні ремонт. І розумію, що цей слон уже там обої зіпсувалися. І розумію, що я так до цього слона привикла. І в мене дилема стоїть, ну, хіба що цього слона знять. Він такий рідний, а купити нового такого слона я знайшла, де можна купити, і причепити сюди такого нового слона. Ну, вже поки місь ремонт. Все купила на ремонт, все стоїть, я вам тоді все покажу, коли буду робити, що в мене було і що в мене сталося. Ну, поки місь не то мені було жарко, а тепер вже я перегоріла, не хочу. І тепер я займаюся другим. Тепер я щось собі взяла якусь перерву, ви знаєте, привикла зранку вставати, в 6 ранку я завжди прокидаюсь, коли там 6:30, коли в 5, коли як. Йду, сідаю на кухню, тут моє місце. Я тут собі включаю, як нема світла, телефон включаю, тут інтернет ловить або телевізор, тут собі стелю. Спеціально, у мене така є скатертинка спеціальна, я тут собі застеляю і собі тут в'яжу. І сьогодні рано я проснулася 6:30 і зловила на мислі, що мені не треба йти, і мені не треба нічого в'язати. Ну як, мені в'язати собі я буду, в мене є, що треба щось на неділю, на суботу щось підв'язати, зміючок, там, павучків. Ну, мені не треба вставати рано, не треба мені нікуди бігти, не треба нікуди виконувати ніякі ці замовлення, не треба нікуди спішити. Мені якось так грустно стало. Наче, знаєте, наче я нікому не треба, стала не потрібна. Сама собі так щось розхвилювалася. Я дочці послала потім такого смайлика, всього в соплях, в сльозах такого. Вона пише, що сталося. Я їй поки написала буквами, в неї там 1500 мислів, бо сьогодні Київ обстрілювали. Міша подзвонив до сестри, каже, було дуже гучно, дуже печально, бо включила новини зразу. І з такого смайлика, думаю, вона що случилося, що сталося, каже, нема що в'язати. Вона тю, каже, налякала мене. А я, з другої сторони, думаю, в нас то, слава Богу, тиха, спокій. Я собі думаю, люди там переживають, десь там прилетіло, десь там хтось поранений, когось щось розвалилося. Я турбую, що мене нема що в'язати. Ну, в'язання мене, як вам скажу, коли розпочалася війна, мене це в'язання мене спасло від депресії. І я вам скажу, я почала в'язати одну кофту, я її зв'язала, і вона лежить, горловина не закінчена. І рукава, треба вам показати її колись.
І коли я сіла її в'язати, я її 100 раз розпускала, 100 раз заново починала. І я сказала, коли я закінчу цю кофту, то закінчиться війна. І другий год, 2,5 роки, ця кофта лежить в шкафу. І мені подружка каже: ти розумієш, ти зробила установку, ти должна кофту цю щось їй зробити. І я розумію, що, мабуть, треба її розпустити і сказати, коли я розпустю цю кофту, то закінчиться війна. Я так думаю, треба вже так зробити. Тому що коли я, ну, яка, вона гарна, але коли я її наділа, я щось такий светр зробила важкий, наче можна зимою ходити без пальто в ній. І зрозуміла, що мені цей колір трохи не підходить, бо вона от таким помаранчевим кольором, як оця сова. Я так хотіла, а наділа, вона мені трошки не пасує по кольору. І тому треба щось, в мене тепер є вільний час, зайнятися другими справами. Подивитися, що там нитки в мене там є, кофти всякі в'язати, всякі светри, понакупляла цілі бабіни, це перебирала цих ниток цілу кучу, цілу кучу. То Оля Вір'янова, що я вже возила. А це такі маленькі клубочки, Даша у нас тут є, то що кажу, в'язальниця. А вона мені в'яже такі манипесенькі ігрушечки, їй тих маленьких клубочків хватить. То я Дашки цілі два пакета віддала цих всяких ниточок, всяких маленьких клубочків. Кажу, Даша, це ще не все, там ще це клуб. Понаходила свої там 2 кілограма, там кілограм, там ще щось. Понаходила нитки сумки, я в'язала раніше. І в мене є в'язана сумка, і не одна. Теж лежить шуки, замки, крючки, оці защолки, цепки. Оця трикотажна пряжа лежить. Може, треба ще чимось зайнятися. Так що ось такі мої справи. Оце вам щось такого набалакала, набалакала. Полюбуйтесь ще раз моїми совками такими. Мені оце подобається, така оце вона така, як сова, знаєте, так вуф-вуф, вуф-вуф, вуф-вуф. Лупоглаза я сова. Гарненькі сови. Хто дивився мій майстер-клас, я там вибачаюсь, я дуже нервувалася, набалакала, нарозказувала. Ну, якщо людина буде уважно дивитися, уважно слухати, там дивитися не треба те, що я роблю. Ви знаєте, треба майстер-клас робити, щоб слухати. На слух ловиш і на слух пишеш. Я це як дивлюся майстер-клас, на бумажки пишу, то я беру тетрадку, я не дивлюся, я слухаю, слухаю, пишу, слухаю, пишу. І так треба, мабуть, такий майстер-клас робити. Я не розумію, як треба субтитри ото писати на екрані, що я зробила. Я це не вмію ще робити, але я думаю, навчусь. Мені це дуже подобається. Вона така, дивіться, двокольорова така. І така, знаєте, як сова. Оце може бути дівчинка. Оце може бути дівчинка. Не знаю, тут в мене всі хлопці, дівчат я не бачу. Хто побачить дівчат, скажіть, в якому ряду, яка по счету стоїть дівчина. Бо в мене тут такі хлопчики, такі, знаєте, бісики-хлопчики такі, знаєте, тут такі веселі озорні хлопчата. Веселі озорні хлопчата. Оце я вам 15 хвилин розказую своїх сов. Ви знаєте, мені так от я в'язала панди, в'язала йоди, мені всі іграшки, які я в'яжу, ну всі без ісключення, мені всі подобаються. Єдине, що може бути, от я йод багато в'язала, очі втомляються, одне те ж саме монотонно. Саме більше монотонно було в'язати панди.
Біле з чорним і все біле, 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 однаково було геть дійсно. 500 зв'язати 500 пан, це було дуже важко. А тут все, було їх так трошки, я їх так раз, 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 швидко зв'язала, думаю, що все. І що все. А я хочу ще. А вже все, більш не треба. І все. Ну нічого. У мене є задумка, що я хочу зв'язати таке цікаве. Я такі інтересні понаходила вообще схеми цікавих іграшок. Буду в'язати не такі, як все, не котики, не собачки, а щось таке інтересне. Нехай буде, чи продам, чи не продам. Може, комусь подарю. От. Так що такі, дівчатки, справи. Все, дивіться. В общем, всі оприділили. Всім ще показую ще раз. Скажіть мені, де тут стоять хлопці, де стоять дівчата. Мені всі хлопці. Особливо оці малепені. Манюсінькі хлопчаки, хлопчаки. Дивіться, які озорні, кудись собрались, крила розправили і летять, летять. Куди вони собралися, біжать. Ну, а це мамки, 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 дивіться, які тут мамулі, мамулі, красотулі. Все, дівки, знаєте, як ото, дівки собралися, дітей треба так, знаєте, за руки, по руку по дитині і вперед. Так що такі справи. Всім дякую за те, що ви мене дивитеся, те, що пишете мені коментарі. Всім дуже дякую, дуже приємно. Я вас всіх люблю, поважаю, ціню ваші слова, що ви мені пишете. Коли відповідаю, коли просто ставлю лайк, що я вас прочитала, прислуховуюсь до ваших коментарів, до ваших побажань. Так що всім спасибо, спасибо, дякую всім за просмотр, до побачення, до нових зустрічей.